Своєї професії, ті, хто займаються своїми руками, своїм тілом, творять а, круті речі, але про тебе ніхто не дізнається, якщо ти не будеш це правильно декларувати, заявляти Всесвіт. А потім, коли ти намагаєшся це робити, половина Всесвіту починає тебе засуджувати. О, чергова нумерологиня. Та всім привіт! Мої вітання, мене звати Ханна. І хто не знає, у мене блоги, відео такого більш езотеричного направлення, але мені хочеться все-таки якось додавати свого особистого бачення без просто сухого викладання якоїсь теми, бо в мене були такі спроби, але я розумію, що, ну, певно, не дуже цікаво а, дивитися довге відео якщо, якогось рандомного блогера. Там одна справа, якщо ти шукаєш якусь вузьку тематику, ти там залип, наприклад, на вивчення чи то астрології, чи от зараз модно а, викладання, як вести свою сторінку, як розкручувати блог, і ти такий прям сидиш з записничком, з ручкою, ставиш на паузу. Ну, я сама колись вчилася теж з відео, тому коли ти такий весь <laughs> зацікавлений і в ейфорії, і ти готовий слухати. А коли ти просто листаєш, листаєш, звичайно, що ти чіпляєшся на харизму людини, яку ти бачиш перед собою. Тож, а, якщо я вам імпоную, погнали. А, сьогодні буде початок циклу, я сподіваюся, це буде цикл, відео, що мене зачепило, що мене надихає, що мені було цікаво останнього тижня чи за останній проміжок часу. А, значить, мене що зачепило? Я дивилася відеоінтерв'ю Маші Єфросиніної з Настею Короткою. Вони по окремості, кожна, мені, в принципі, подобаються. Але в цьому інтерв'ю вони були настільки, настільки різні і не мечилися, що мені прям, я Настю для себе відкрила не так давно. Вона така завжди хіханькі-хаханькі. Але в інтерв'ю, коли Маша намагалася, намагалася прям її виводити на такі на деструктив, на тяжкі емоції, я розумію, що, скоріш за все, це більш смачніше продається, бо у мене навіть був досвід, я працювала в салоні в масажі з дівчинкою, яка потім подалася в шоу-бізнес, і коли вона приймала участь в співочому шоу, то коли в них писали інтерв'ю, вона казала, що прямо інтерв'юєри намагалися викликати сльози, намагалися тригерити якусь тему, яку з іншої, з їхньої точки зору там найболючіша, бо їм прям хотілося бачити ці живі, живі емоції. Я насправді, ну, не дуже, я не дуже розумію, нашу людину тригерити на якусь тему, яку вона, наприклад, для себе вже прожила, відпустила, і вона вже нормально, вона на неї не емоціонує, а тобі прям треба її, ну, дістати, вибачте, ну, ми ж не на прийомі у психолога, який хоче там е, <laughs> викликати сльози, щоб перевірити, що ти точно там відпустив тему батьків або ще щось. От. Але ну, я зараз взагалі про е, тип особину, яка з магічним типом мислення, е, як то Настя, і з таким е, структурованим, логічним, е, як Маша. І настільки Насті було, е, як гості, ну, незатишно, е, я, певно, вставлю шматочок відео, щоб,
Родина у вас.
І мама так розказує, і мама каже, у нас у всіх є ці здібності. Я кажу, мама, як у всіх людей на планеті, <laughs> здібності самолікування, але вона каже, у нас це є здібності.
Угу.
Я кажу, я теж думаю, що у нас ці здібності. І вона там рейки робить, вона сама себе лікує, в неї там рейки оці, вона з вищим я спілкується, і вона каже, от вище я, ми, я коли дійшла в цей стан, я кажу, мені сказали, що тобі треба бути більш е, обачною, там щось, якась небезпека. Я кажу, мамочка, мені просто дуже боляче зараз.
Mm.
І вона в
щоб було зрозуміло, коли вона прям йорзає в тому стільчику, їй прям от видно, що а, людина, яка веде інтерв'ю, вона, вона, ну не те, щоб зверхньо, але вона настільки відсторонено реагує на а, те, що каже Настя, що ну, мені так, думаю, блін. А, ну, я це бачила в інтерв'ю по, трошечки по-іншому. А, плюс я лажу по трецу, таким, да, грішна, і побачила, а, значить, дівчинка, вона в такому з фонендоскопом на шиї, ну, очевидно, що лікарка, або за кордоном також і медсестри ходять з фонендоскопами, а, пише: дівчата, давайте порахуємо, скільки нас взагалі оце порахуємо, а, скільки нас то не колов губи, скільки нас то виглядає молодше за свій вік. Ну, ладно, дівчатка такі дівчатка. Порахуємо, скільки нас тих, хто має справжні нормальні професії, без нумерології, коучингу, марафонів жіночності, нескінченної трансформації для тих, хто все це ще, для тих, хто все ще шукає себе. Я така думаю, а з яких пір пошук себе став такою табуйованою темою, а, якою треба соромити дівчат? Ну, давайте визнаємо, дівчата, ми, більшість, відсотків вісімдесят, якщо не дев'яносто, так чи інакше маємо магічний склад мислення. Все одно ми більш чуттєві, ми все одно в темі, хтось практикує, хтось цікавиться, хтось є подружка, знайома, хто займається. Ми всі в цьому. Да, я не кажу, що треба кожній себе маніфестувати як тренерці, чи нумерологу, чи ще щось. Але я правда захоплююсь тими дівчатьми, хто досяг успіху е, і При цьому лишається професіоналом. Тож я розумію, наскільки це важко проявити себе в цій галузі і розраховуючи тільки на себе. Тому що там або ти вже маєш настільки круту базу підписників, фоловерів і там фінансовий оберт, що ти можеш собі дозволити одного, двох, там команду помічників. Тому що якщо ти цим займаєшся сам і при цьому намагаєшся подавати якісно послуги, то ти, ти будеш вигорати швидше, ніж в тебе оцей контент почне залітати, який дійсно цікавий. Того, що от в треці, в тому ж читаєш, там дівчата постійно жаліються, що там <laughs> дівчинка-масажист, я, я каже, я просто хочу робити якісно масаж. Я не хочу робити, бути ес ем емщиком все в одному місці, я просто хочу мати постійний приток клієнтів. А інша дівчинка, викладач з йоги, теж саме пише, що я не можу, я не хочу знімати постійно асани, я не хочу постійно постити, я хочу займатися йогою. І таких дуже багато, хто прям в хорошому сенсі ремісники своєї професії, ті, хто займаються своїми руками, своїм тілом, творять а, круті речі, але про тебе ніхто не дізнається, якщо ти не будеш це правильно декларувати, заявляти всесвіту. А потім, коли ти намагаєшся це робити, половина всесвіту починає тебе засуджувати. О, чергова нумерологиня. Та хай попробує людина. Для того, щоб вона себе назв... ну, ну, назвала вона себе нумерологинею, але для того, щоб себе дійсно а, розуміти і для себе признавати, що ти нею є, в тебе має бути а, а освіта, навіть якщо ти її здобув сам. Зараз ресурсів достатньо. Книги, відео, тренінги. Навіть якщо ти не закінчив університет, ти можеш, якщо ти старанно, сумлінно шукаєш інформацію, знайти і стати класним фахівцем. Але перше, так, це освіта. Друге, це досвід, і треба ж його десь здобувати. Третє, звичайно, себе подача, того що, ну, в мене є дівчатка, в кого є е, хороші таланти, є навіть подружка зі здібностями, з хорошими. Але вона, ну, можна сказати, зарила талант, того, що вона, ну, в їхньому місті вона не бачить можливості себе реалізувати за дитиною, за чоловікою, за оцим всім. От, і, ну, реально шкода, бо вона може допомагати людям. Ось, і, і чому ми маємо одна одну, замість того, щоб підтримувати, от постійно жбурляти, о, черговий коуч. Щоб назватися коучем, треба вміти щось навчити. А щоб щось навчити, треба, щоб тебе слухали. Не просто там е- вилами по воді писати, якусь інформацію, яку людині було дійсно корисно, поставити на паузу і занотувати, а не реагувати, навіть якщо ти інтерв'юєр, знову ж таки, от шматочок відео,
Не знаю, подумають, що я куку, звісно, але я в це вірю. Це я вірю в душу, я вірю, що у кожної людини є душа, що ми не просто тут в фізичному прояві і все. Я все ж таки вірю, що ми не вмираємо. Я вірю, що ми переходимо просто в іншу якусь, ну, вимір.
Вимір інший. Реально віриш?
Так.
Завдяки літературі і знанням, вченням, цим всім.
Ну, я думаю, цей ход почався от з цієї точки, з Владини. Влади.
Я просто вважаю, що це захисна система психіки, щоб не з'їхати з глузду від втрати лю- коханих людей.
От, може, може бути, звичайно.
Ти починаєш вірити в це.
Я знаю, я...
Я б дуже хотіла в це вірити. Реально, це рятує, мені здається. Чи
Те, як Настя реагує, і те, як Маша запитує, а ти дійсно в це віриш? Ні, вона в це не вірить. Вона просто так сказала, бо їй хочеться виглядати незатишно в камері. Ну, якщо ти в це віриш, ти про це розказуєш впевнено, і тобі байдуже, чи тебе запитує відомий інтерв'юєр, чи це людина на вулиці. Інша справа вміти диференціювати, з ким, яку тему можна зачіпати, і бути впевнений в своїй професійності, в своїй обізнаності і в своїй впевненості, вибачте за тавтологію. Це так само, як а, якщо ти фахівець в сфері обслуговування. До тебе прийшла людина, яка цікавиться астрологією, і вона виключно розуміє мову цифр. Є астрологи, які подають астрологію виключно як математичну систему, яка е, точно розраховується до градусу, до аспекту, до, там, до формул. Так, є така ніша, але з іншого боку, для мене, якщо ти додаси до астрології, до картини, до бачення свою емпатію, інтуїцію, здібності езотеричні, якщо ти не, не практикуєш, мені здається, ти будеш більш цікавішим, можливо, для більшої аудиторії. Так само, якщо а, прийшов фахівець, дає послугу масажу. Якщо людина прийшла і вона хоче виключно розмовляти мовою а, кісток, м'язів, судин, а, тонусу, будь добр, спілкуйся. Якщо людина цікавиться більш тонкою тематикою, там можна залучити і астрологію, і енергетичні потоки, і чакри, але ти бачиш по людині, їй це зайде чи ні. Тому що а, подача вау-сервісу – це не значить вивалити на людину все, що те в тобі є, що так прям в тобі тебе розпирає, тобі хочеться дати більше. Це дати трошечки більше, ніж людина е, прийшла з запитом в межах її запиту. Того, що вона другий раз не прийде, якщо вона прийшла до тебе розслабити м'язи, а ти їй будеш розказувати, що в тебе шийно-комірцева затиснута, бо в тебе з мамою проблеми. Ну, бо бувають і такі.
Або коли людина прийшла відпочити мовчки, а, а їй починають нав'язувати тему, тому що їй здається, якщо людина мовчить, значить вона не в нас, не в настрої, і вона на щось, щось на тебе образилася. Мені скільки разів людина вставала, дякую за масаж в тиші. <laughs> Ти такий думаєш, та моя манюня, будь ласка, приходьте. Е, і, а, і знову ж таки про оці дівчат, ті, що вже досягли успіху, яких ти прям, ну, вони, вони надихають дійсно. Якщо при цьому, я ж кажу, вони лишаються професіоналами, того що, ну, це дуже важко е, лишатися, якщо в тебе великий потік, то це мінус якість. Звичайно, я не кажу там про відеокурси, які ти знімаєш і продаєш. Я трошечки не далека від цієї ніші, тому я буду казати про тих, хто працює своїм голосом, у кого індивідуальний підхід, хто працює своїми руками, там, тілом, гнучкістю, налаштуванням. І ти розумієш, там, щоб зробити якісно людині той же масаж, ну, в моєму випадку, ну, це людей п'ять, ну, годинних масажів, там, по сімдесят п'ять хвилин. Якщо більше, я, я, краще, я, я краще не буду брати. Якщо говорити про е, регресивний гіпноз, то це максимум дві людини в день. Взагалі іноді краще обмежитись одною, того що це е, до консультації, це після м, пережовування, е, обмін е, м, тим, хто, що людина бачила і що з цим, з цим робити. А потім, якщо це там астрологічна консультація, то це тим більше тобі треба час, підготовку, натальна карта, проаналізувати все це, потім донести, зафіксувати. От. Ті люди, які беруть отакими прям масштабами, думають, що все, якщо це там астролог там, чи якийсь, скажімо, галузі магічного мислення, то це там розвод. Ти ж не знаєш, що вона себе уявляє, що вона представляє. Може, вона взагалі безплатно тільки подружкам робить. Просто їй хочеться назватися там нумерологом. Ну, хай називається. Це я до того, що, дівчатка, давайте будемо добрішими одна до одної, того що а, світ, в якому ми зараз живемо, що там не кажи, але все одно епоха Водолея своє дасть. І те, що зараз починається, воно буде і далі набирати обертів, і буде переглянуто і питання релігії взагалі по всьому світу, і духовного значення нашого проживання на цій землі. Тому краще підтримувати зараз одна одну, бо ти не знаєш, можливо, твоя дочка через десять років буде так само намагатися бути вчителем в якійсь цій галузі, а на неї теж будуть такі, як ти, тикати пальцем. Отак. Була рада бути в ефірі. Кому сподобалось, давайте. Я буду рада вступити в діалог в коментарях.